Всім доброго дня! Ми починаємо захід соціальної підтримки, присвячений Дню білої тростини. Захід відбувається за підтримки фонду Good Call Ministry «Добрий поклик», який працює в Полтаві і є нашим партнером. Сьогодні кожен, хто буде отримувати набори, отримає ось такі булочки швидкого приготування. Також буде видано рис, можна побачити, роздивитися, так? Який корисний в зимову пору року, має натуральні добавки, це овочі та соєве м'ясо. Також кожен отримає в цьому пакеті ще звичайний рис, так? І буде видано ще баночку томати. Ми можемо їх побачити, і це є те, що ви отримуєте в якості підтримки. Тож будемо починати і дякувати нашому спонсору.
Дякуємо фонду «Добрий заклик» за надану нам допомогу. Всім велике спасибі.
І до перемоги.
Дякую спонсорам, що нам допомагають інвалідам. Вдячно, що нам допомагають спонсори.
Дякуємо за підтримку, за допомогу. Всім доброго здоров'я.
Хочемо щиро подякувати людям, які працюють в організації «Добрий заклик», які вже певний час стабільно допомагають незрячим. Завдяки вам ми знаємо, що про нас піклуються та турбуються. Щиро вам дякую.
Дуже дякую «Доброму заклику» за те, що вони дають нам такі хороші пайки, які в цей час дуже потрібні.
Доброго дня! Я хочу подякувати фонду «Добрий поклик» за таку чудову гуманітарну допомогу. Хочу побажати, по-перше, всім їм успіхів, здоров'я, а нам всім чистого мирного неба і якнайшвидше закінчення війни. Дякую ще раз щиро.